Добрий день, дорогі друзі! Добрий день, шановні гості! Сьогодні ми зібралися з вами як патріоти своєї суверенної, незалежної держави, щоб вшанувати багатовікову історію українського державотворення та державну символіку незалежної України. 23 серпня 2004 року указом Президента України було установлено відзначати щорічно 23 серпня День Державного прапора України, одного з основних державних символів поряд із державним гербом та державним гімном. Це найважливіше свято для нашої батьківщини, для людей всіх поколінь, данина поваги символу великої незалежної держави. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, піднімем прапор вільної держави. Право підняти прапор надається сержанту Тарану Юрію Юрійовичу та солдату Воробйову Віталію Вікторовичу.
Живи та міцній, українська державо, боролись у битвах мільйони борців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво й на радість народу віки майорів. До вітального слова запрошуємо голову П'ятихатської міської ради Дем'янчука Валентина Михайловича.
23 серпня український народ вперше святкував День Державного прапора України. Всі ми стали свідками зародження ще однієї дуже важливої для політичного та національного єднання нашого народу державної традиції. Окрім гімну і герба, українці пишаються державним прапором, який є символом родючості і безкрайньої свободи. У серцях нашого народу серпнева блакить неба і жовтий зерновий лан зливаються барвами української державності в символ свободи та праці. Прапор є втіленням нашого менталітету, наших перемог, мрій та переконань. Прапор є одним з найважливіших символів, який об'єднує всіх громадян України. Він є втіленням єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під його знаменем ми йшли до проголошення самостійної України, до перемоги. Без цього не буває ніякої свободи та незалежності. Сьогодні прапор України тріпотить на всіх будівлях органів влади, а завдяки нашим видатним співвітчизникам та їхнім досягненням у спорті, культурі і науці він став відомим усьому світові. Тож любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою у світі. Любіть свою Україну, пишайтеся її символами. Нехай сьогоднішнє свято послужить зціленню і відродженню наших душ. У цей святковий день бажаю всім нам мудрості, патріотизму і взаємної поваги. Зі святом вас, дорогі друзі! Слава Україні!
Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житі мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива, це знаменне рідне, злато й синева. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Сьогодні державний прапор постійно майорить на будинках президії Верховної Ради України, резиденції Президента України, його представників в областях і районах, Кабінету міністрів України, у святкові дні на будинках міністерств та відомств, інших державних та громадських організацій. Державні символи – це святиня, і шанобливе становлення до них є ознакою високої громадянської свідомості, національної гідності і, зрештою, культури людини. Ми, громадяни України, повинні знати, поважати символи своєї вітчизни і не дозволити нікому поглумитися над ними, пишатися тим, що маємо свою державу, свою землю, свою мову, свої традиції і свої символи – герб, прапор, гімн.
Дорогі друзі, любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою в світі. Любіть свою країну, пишайтесь її символом. Шановні друзі, на цьому наше зібрання, приурочене Державному прапору України, закінчено. Дякуємо за увагу і запрошуємо вас до актової зали на другому поверсі районної державної адміністрації на урочисті збори до Дня Незалежності України. Дякуємо.